Шановна школа, сьогодні у вас свято. Ми дякуємо школі гуманітарної праці та колективу за те, що наші діти мали можливість не тільки якісно навчатися, але й займатися мистецтвом, міфологією, танцями, ходити в музеї і відвідувати цікаву бібліотеку, виступати на власному радіо та телебачення та мати повноцінне, насичене, цікаве життя. Шановні батьки, і тільки в школі гуманітарної праці кожна дитина спробує свої сили в різних сферах діяльності, від досвіду публічних виступів на сцені до захисту власних наукових робіт. Люба школа, вам є чим пишатися. Це не тільки високопрофесійний педагогічний колектив, та й створене чудове дитяче середовище. Ми впевнені, що ваші випускники і діти, які навчаються, обов'язково будуть виступати в яскравих святкових концертах на сцені Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша.
Хочемо побажати, щоб школа гуманітарної праці зустріла кожну дитину, розкрила її талант, щоб кожен випускник досяг великих успіхів <clears throat> і поставлених цілей, та щоб кожен був здоровий і життєрадісний.
Я вдячна школі за все, що вона для мене зробила, за те, що вклала в мене, за те, що я вступила на бюджет у Херсонську морську державну
Народження!
Рідна школа гуманітарної праці! Зі святом!